Добрий день. Презентація ущільнювача на ВАЗ 2111.
Універсал задній.
Універсал, заднє скло. Ось такий ущільнювач. Ось так він виглядає. Чесно кажучи, не знаємо ми, як він в оригіналі виглядає.
Отак він виглядає. Він в пройомі сідає собі.
Тому що не дуже ми їх часто і ставимо зараз. Ну, ось так надівається досить швиденько, бистренько. Чуть-чуть можна підтягнути.
Ми зараз його надінемо попробуємо.
Да. Він ще новенький, то досить не знає свого місця, скажімо так. Але зараз у нас якби така трошки мінусова температура, -1, але він еластичний, м'ягенький і досить гарно він лягає. І так, аля оп, у нас вже все готово. Тобто дивіться, він дуже гарно сів. Сів дуже гарнесенько, м'ягенький. Все просто супер-пупер. Ось так от він знутрі у нас виглядає. Ну що, ну як завод.
Оригінал.
Оригінал. Оригінал. Тільки не місто, яке є в Росії, всім відоме. Ну це оригінал, скажімо так. Наш вже український бренд. Дякуємо за увагу. Звертайтесь до менеджерів компанії.